Вирішили місяць тому піти в парк культури у Львові.
Wow!
Отже, перші три атракціони по 40 гривень. Навіть моя дитина наважилася йти на ось ці цапочки.
Oh my god.
Це колись вважалося самим страшним атракціоном. Але в один момент їй стало нудно. Наступний атракціон кенгуру був їй страшним на вигляд, але все ж таки наважилась, зорієнтувалася і посміхалася, можна сказати, подолала свій страх.
Mhm.
Також політали вони трошки в космосі.
What's this?
Зараз побачите, як літали в третій кулі. Деякі є, що піднімаються, а деякі є, що стоять на місці. Відповідно, краще брати в кулі, щоб було цікавіше, діткам піднімалися. Пізніше катались на чудо-поїзді. Слава Богу, що з 4 років можна самостійно дитину туди садити, інакше прийдеться і вам нудьгувати на цьому поїзді. Пізніше ми пішли на веселі гірки, це вже цікавіше для дорослих, тому відео тут ви не побачите, але воно було страшно для моєї дитини. Також традиційно ми спробували наступний атракціон. Це був на таких дракончиках, вони літали вверх, тобто всередині є важіль, на який ти нажимаєш і піднімаєшся високо. Не нажимаєш, будеш внизу кататися. Також можу сказати, що до 3 років дитина катається з мамою, після 3 може самостійно.
Ага.
Це на всіх атракціонах так, для дорослих. Оглядове колесо було на кінець, попкорн за 100 гривень і разом все нам обійшлося 695 гривень. Лайк, якщо сподобалось, а коли ви останній раз були на атракціонах?